Ну що ж, для двох більших, що зараз на 10 метрах, спереду це FT1000 48 вольтовий і ззаду FT 1500 96 вольтовий, спереду 2,5 діаметр, ззаду 2,8. Змінив я контролери, поставив їм те, що потрібно. Значить, зараз FT1000 сидить на 48 вольтовому буст з підвищенням, з 7 вольт починає роботу. І на Сіркаті зараз їде 96 вольтовий вітряк в режимі старту роботи з 48 вольт. І він чудово дає йому розганятися. Налаштування вдалося підібрати так, як треба. Тобто все відповідає чітко вітру. Дійсно, ну, нормально, поки що я більше як 800 Вт ще з нього не бачив. От за сьогоднішній день, але тим не менше вітер же ж просто поривчастий, він чітко не їде. FT1000 теж полетів краще, тому що, ну, блін, це MPPT. Він значно краще і швидше реагує на зміни будь-які по вітру, він дає йому втримати обороти. Ну, тут взагалі без варіантів. Тобто логіка для вас проста, те, що я казав. 48 вольт берете буст, 96-120 вольт берете бак пониження. Або сіркат, або такий самий, тільки на пониження. От і вся особливість. Більше ніяких відмінностей немає. І тоді воно буде їхати так, як треба. Да, погратись треба з налаштуваннями, підібрати один раз і забути. Ну, та й таке.